Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. А в цьому сюжеті будемо говорити про залізничні кадри, а точніше про те, чому професія залізничника в Україні поступово стає непрестижною. У робітничих колах на периферії часто можна почути скарги на низький рівень зарплати, відсутність мотивації працювати більш якісно. Це також впливає на відтік кваліфікованих кадрів. Чи дійсно на українській залізниці все так погано із зарплатами, і чи вплине ця ситуація в майбутньому на якісне функціонування підприємства? Також порівняємо ситуацію в Україні з польською залізницею, яка також свого часу пройшла етап реформування і поступово інтегрувалася в європейську економіку. І хочу нагадати всім про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Всі донати накопичуються на рахунку, що належить безпосередньо військовим. Після придбання тепловізора буде надано відповідний звіт. Посилання на банку для перерахування донатів є в описі цього відео. Загальна чисельність працівників Укрзалізниці у 2023 році становить майже 192 тисячі осіб. Таку інформацію нещодавно оприлюднив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко. При цьому станом на 24 лютого 2022 року кількість робітників компанії становила 235 тисяч осіб. Це лише загальні цифри і констатація того факту, що за один рік чисельність кадрів Укрзалізниці зменшилася на 43 тисячі осіб. Це дуже великий показник, якщо порівнювати з минулими роками, коли середнє значення відтоку кадрів становило 10 тисяч працівників щороку. Але для цього є об'єктивні причини. Частина працівників залишилися на окупованих територіях, хтось виїхав за кордон в якості біженців та інші причини, пов'язані з військовими діями. Тепер дізнаємося, якою була динаміка відтоку кадрів по Укрзалізниці у минулі роки. У звіті Рахункової палати, що було затверджено 23 листопада 2021 року, говориться, що фактична кількість працівників Укрзалізниці станом на 1 січня 2019 року становила 272 тисячі 745 осіб. Станом на 1 січня 2020 року 261 тисяча 417 осіб і станом на 1 січня 2021 року 253 тисячі 899 осіб. У 2018 році на форумі Європейської бізнес-асоціації директор з економіки і фінансів Укрзалізниці Андрій Рязанцев заявив, що оптимальна чисельність працівників компанії повинна становити близько 170 тисяч осіб. При цьому він не уточнив, про які саме підрозділи йде мова і кого потрібно скоротити. Далі цитата. «Для мене оптимізована чисельність має становити для початку десь на рівні 170 тисяч осіб, але тут ми маємо розуміти, що решта працівників опиниться на вулиці».
Слова чиновника Укрзалізниці про армію безробітних можна цілком зрозуміти, адже це буде чинити тиск на ринок праці і державний бюджет. Але погодьтеся, що підприємство не може виступати в ролі благодійника і утримувати працівників, які не мають суттєвого операційного навантаження. І в першу чергу тут згадується адміністративний ресурс. У 2021 році Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України дійшла висновку, що штат працівників адміністративного апарату Укрзалізниці необґрунтовано великий. В той же час кваліфіковані працівники звільняються через низькі зарплати. У тому ж році наглядова рада товариства погодила нову структуру центрального апарату компанії. Вона передбачає скорочення 30% працівників у рамках реформування. Проте дізнатися про існуючу вертикаль адмінресурсу Укрзалізниці практично неможливо. Компанія приховала відповідну інформацію на своєму сайті та не дає відповіді на письмові запити. Так само Укрзалізниця не повідомляє рівень зарплати вищої керівної ланки, аргументуючи тим, що така інформація буде становити загрозу керівництву і системі управління технологічними процесами. Проте у звіті Рахункової палати є дані у розрізі витрат на заробітну плату персоналу. Зокрема, витрати на оплату праці семи членів наглядової ради впродовж 2019 року становили 42 мільйони гривень, у 2020 році – 20 мільйонів. Середньомісячні витрати на оплату праці одного члена наглядової ради у 2019 році становили 500 738 гривень, у 2020 році – 237 567 гривень. Витрати на оплату праці шести членів правління впродовж 2019 року на чотирьох членів правління у 2020 році становили відповідно 42,7 мільйона та 14 мільйонів гривень. Середньомісячні витрати на оплату праці одного члена правління у 2019 році становили 648 тисяч 778 гривень, у 2020 році – 294 тисячі 360 гривень. У 2020 році зменшення середньомісячної заробітної плати членів правління та наглядової ради пов'язано з обмеженнями щодо розміру заробітних плат, застосованими під час карантину, встановленого Кабінетом міністрів України. Поряд з цим середньомісячні витрати на оплату праці одного адміністративно-управлінського працівника Укрзалізниці у 2019 році становили 86 тисяч 571 гривню і у 2020 році 83 тисячі 633 гривні.
Середньомісячна заробітна плата одного робітника нижньої ланки у 2019 році становила 11 тисяч 623 гривні, у 2020 році 11 тисяч 151 гривню. За словами самих залізничників, у 2023 році зарплата істотно не змінилася. Вона має такі середні показники, зокрема, провідник вагону пасажирського поїзда одержує в середньому 10 тисяч гривень, машиніст локомотива має виплати в середньому 17 тисяч гривень і поїзний диспетчер 14 тисяч гривень.
Це лише частина історії про те, чому робота на залізниці в Україні стає непрестижною. На загальну ситуацію впливає не лише матеріальне забезпечення, але й інші фактори, такі як мікроклімат в колективі, корупційні прояви, умови праці. Про це ми будемо говорити вже окремо в наступних сюжетах. Далі, як я обіцяв, проаналізуємо ситуацію із матеріальним забезпеченням залізничників у Польщі.
У Польщі у 2001 році було створено ПКП «Груп», куди входять дочірні компанії. Загалом їх 10. Зокрема, ПКП «Карго» – вантажний оператор та ПКП «Інтерсіті» – пасажирський оператор. Також діє оператор міських перевезень ПКП «Шибка Колей Мєйська», що забезпечує сполучення у Гданській агломерації. Є також інфраструктурні підприємства. Кількість співробітників усіх дочірніх компаній становить 85 тисяч. Варто зауважити, що у Польщі діють 9 окремих залізничних операторів, які засновані місцевою владою.
Зараз пропоную ознайомитися із фінансовим ресурсом, який спрямовується на утримання працівників ПКП «Груп», починаючи від керівництва і закінчуючи нижньою ланкою.
За даними з відкритих джерел, відомо, що найменшу заробітну плату отримують працівники, які відповідають за роботу залізничних переїздів до 1400 злотих на руки або 12 700 гривень. Середня заробітна плата поїзного диспетчера складає 3700 злотих, це 33 680 гривень. Заробітна плата машиніста локомотива коливається від 4 до 5 тисяч злотих, це 36,5 та 45,5 тисяч гривень. Кондуктор у поїзді і провідник одержують зарплату в середньому 3 тисячі злотих, це 27 тисяч гривень. Члени правління ПКП «Карго» мають право на фіксовану місячну базову заробітну плату та премію, яка залежить від досягнень цілей. Проте конкретно кожен з п'яти членів правління одержує різні суми. У 2022 році загальний розмір грошової винагороди коливався від 359 до 527 тисяч злотих або 3 мільйони 262 тисячі і 4 мільйони 788 тисяч гривень.
Голова правління ПКП «Карго» Даріус Селіх за 2022 рік одержав 421 тисячу 56 злотих або 3 мільйони 826 тисяч гривень. 10 членів наглядової ради за 2022 рік мали заробітну плату у розмірі від 54 до 66 тисяч злотих або 490 тисяч та 600 тисяч гривень. Голова ради Владіслав Щепковський одержав 115 тисяч 523 злотих або 1 мільйон 49 тисяч гривень. Отже, бачимо, що грошова винагорода працівників польської залізниці суттєво відрізняється від зарплати українських залізничників. Але потрібно врахувати, що у Польщі також є інфляція. Зростання цін посилилося на тлі війни в Україні. Середня вартість споживчого кошика у грудні 2022 року становила 268 злотих або 2453 гривні. Середня вартість комунальних послуг для двокімнатної квартири становить 500 злотих, це 4,5 тисяч гривень. Нагадаю, що середня зарплата рядових працівників польської залізниці в середньому становить 3,5 тисячі злотих, це майже 32 тисячі гривень.
Це лише узагальнена інформація про матеріальні статки залізничників України та Польщі, але навіть по таким загальним статистичним даним можемо зробити висновки про те, що є різниця у рівні матеріального забезпечення. Якщо у вас є свої думки щодо теми, порушеної в цьому сюжеті, залишайте коментарі у відповідному розділі. Можливо, буде бажання надіслати мені свою думку особисто, можете скористатися месенджерами, посилання на які є в описі цього відео. Дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі». Нагадаю про те, що ви можете надсилати донати на розвиток каналу. Відповідні реквізити є в описі відео. Також нагадаю про те, що можете скористатися функціями, які доступні всім. Це вподобайки, коментарі під відеосюжетами, репости відеороликів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. Дякую всім за увагу і бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!